Бенджі Девіс "Мій друг Кит". Читає Оксана Ардан. Ної разом з батьком і шістьма котами жили біля моря. Щодня рано вранці на своєму рибальському човні тато Ної виходив в море і повертався додому пізно ввечері. Одного разу вночі біля будинку вирував потужний шторм. Вранці Ної пішов на пляж подивитися, що сталося після бурі. Ідучи вздовж берега, він побачив щось удалині. Коли Ної підійшов ближче, то не міг повірити своїм очам. Це був маленький кит, якого викинуло на пісок. Ної замислився, що ж він має робити. Він знав, що киту не варто бути на суші. Я маю поспішати, подумав він. Ної робив усе можливе, аби кит почувався як удома. Він розповідав йому історії про життя на острові. Кит був чудовим слухачем. Сутеніло. Ної хвилювався, що його батька розгніває присутність кита у ванні. Так чи інакше, Ної зберігав свою таємницю весь вечір. Йому навіть удалося поцупити дещо на вечерю своєму другові. Але він знав, що це не може тривати вічно. Та батько Ної геть не розгнівався. Він був таким зайнятим, що й не помітив, як Ної самотньо. Тато сказав, що вони мають повернути кита в море, якому він належав. Ної знав, що це правильне рішення, але попрощатися було так важко. Він радів, що батько поруч. Після того Ної часто згадував про кита. Він сподівався, що одного дня знову побачить свого друга. Якщо вам сподобалася історія, тисніть лайк, підписуйтеся на канал і коментуйте. І не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити продовження. До зустрічі!